Напередодні увечері Правий сектор оточив приміщення парламенту з вимогою негайно відправити у відставку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова з приводу вбивства Олександра Музичка. Розбили скло на дверях та притягли автомобільні покришки. Депутати, що вийшли до протестуючих, вимоги передали Олександру Турчинову. Розглядати питання парламентарі взялись на наступний день. Пікетувальники з самого ранку теж прийшли під стіни Верховної Ради. Прийшли й прості громадяни, аби висловити свою підтримку депутатам, аби ті в складні часи займались своєю справою та приймали закони.
Вимоги відставки Авакова, ми вважаємо, що це вимоги недоречні, тому що такі рішення треба приймати тільки після розслідування. Тому зараз сюди прийшли люди, кияни, партійні структури, непартійні, громадські. І всі, хто тут присутні, вони виступають за те, щоб Верховна Рада працювала на країну, тому що якщо Верховна Рада зараз перестане працювати, то окупують не тільки Крим, а й Київ, і всю Україну.
Підтримати порядок та з метою запобігти ймовірним провокаціям прийшла самооборона Майдану.
Видавали за Правий сектор, вони тут провели провокаційні дії. І тому сьогодні ми прийшли сюди для того, щоб підтримувати тут порядок.
Правий сектор від учорашнього замаху на двері парламенту відхрещується, проте не від вимог. Кажуть, що міліції не довіряють і розслідуванням, які та проведе, відповідно, теж. Авакова тільки у відставку, бо зберуть Майдан.
То якщо рішення буде затягуватись, або якщо воно буде проти відставки, ми звернемося до Майдану, коли буде 100 тисяч людей.
Сергій розповідає, що був на Майдані від початку, приносили з дружиною їжу, допомагали грошима. Проте сьогодні з сімейним улюбленцем на ланцюжку прийшов до Верховної Ради, аби підтримати владу, час наводити порядки в країні, а активну позицію молодикам у камуфляжі пропонує виказувати в Національній гвардії та міліції.
Скажу, что я целиком и полностью поддерживал все то, что происходит на Майдане, и поддерживаю сейчас. Но я считаю, что сегодня Правый сектор начинает играть роль пятой колонны в стране.
Вчора це був такий натовп, зрозуміти, хто там був. Там були всі люди, і хто за що виступав, знаєте, ну, як кажуть, більше прийшли просто подивитися, що відбувається. Але зроблена така картинка, яка дійсно підриває авторитет країни в цілому, її органів влади і працює на користь агресорам.
Аби розібратись в обставинах загибелі Олександра Музичко, відомого як Сашко Білий, та провести гідне розслідування, депутати створили тимчасову слідчу комісію. Спікер парламенту Олександр Турчинов повідомив, що голосування за відставку міністра не буде, поки комісія не представить висновки. Антоніна Кравченко, Андрій Пішта, НТВ.